Сторінка 194, параграф 27. Дезінтеграція Золотої Орди. Унезалежнення Московської держави. Цікаві факти. Слово «калита» означає грошовий мішок. Іван Калита увійшов в історію як князь Скнара. Про його багатство складали легенди. Проте насправді всі статки князя могли вміститися в одній скрині. Словник. Велика зам'ятна, велике замішання. Низка міжусобних війн у Золотій Орді у другій половині 14 століття, що спричинили її занепад. Дезінтеграція, розпад Золотої Орди. До 14 століття терени Золотої Орди охоплювали степові простори від Дніпра до Аральського моря, а також підкорені держави. Часом найвищої могутності Золотої Орди стало правління хана Узбека 1312-1342 роки. Щоб змінити своє становище, він централізував владу та усунув можливих претендентів на престол із династії Чингісидів. Хан Узбек замінив їх на представників місцевих кланів, які не належали до нащадків Батия та не могли законно претендувати на титул хана. Також він оголосив іслам державною релігією. Хану підпорядковувалися також князівства Русі, які платили данину чингісидам. Хан Узбек підтримав московських князів як найслабших на той час. Він одружив свою сестру з московським князем Юрієм Даниловичем, чим скористався наступник Юрія, його брат Іван Данилович Калита, який різними способами, хитрощі, доноси, убивства, намагався отримати ханський ярлик, що давав право на збирання данини для Золотої Орди. Зрештою, в 1328 році Іван Калита отримав ярлик, відібравши його у тверського князя. Московське князівство фактично стало опорою ханів Золотої Орди. Після смерті хана Узбека його онук Бердібек, щоб отримати владу, знищив усіх своїх родичів. Проте через 2 роки його теж убили. Спалахнула боротьба за владу, і протягом двох десятиліть 1359-1381 роки на престолі змінювалося понад 25 ханів. Цей період дістав назву Велика Зам'ятня, Велике Замішання. У цей час Золота Орда була на межі занепаду і розпаду. Так, зокрема, Королівство Руське звільнилося від її залежності ще на початку 14 століття. Інші українські землі вивели з-під ординської влади литовські князі після перемоги в битві на Синіх водах. 1362 рік. Київщину, Поділля, Волинь і Сіверщину приєднали до складу Великого князівства Литовського. На владу в Золотій Орді претендували навіть не представники чингісидів. Найвідомішим був емір Мамай, якому вдалося зібрати під своєю зверхністю більшість володінь Золотої Орди. Московські князі були на боці законних представників ханського роду, що зумовило їхній конфлікт із Мамаєм. Московським князем на той час був Дмитро Іванович. На відміну від своїх попередників, які діяли хитрістю та обманом, Дмитро Більшість питань вирішував силою. Майже щороку йому доводилося воювати. У 1375 році Дмитро організував похід проти Твері, якій Мамай дав ярлик та примусив її визнати його владу. Зрештою, московське військо зійшлося з військом Мамая на Куликовому полі в 1380 році. Дмитро Іванович здобув перемогу, за що отримав прізвисько Донський. Це підірвало силу Мамая, і згодом він зазнав поразки від законного хана Тохтамиша. Значна частина істориків заперечує факт битви або її масштаби, спираючись на археологічні дослідження на Куликовому полі. Проте ця подія згодом стала одним із чинників розриву відносин між Московською державою та Золотою Ордою. У 1382 році монгольський хан Тохтамиш, який повернув собі владу в Золотій Орді, несподівано підступив до Москви та спалив її. Це були дії із залякування населення за невчасну сплату данини. Князь Дмитро швидко відбудував місто, звів перші кам'яні стіни, а із Золотою Ордою були відновлені традиційні відносини. Московський князь мав ярлик на збирання данини з руських князівств для хана. Цікаві факти. Незадовго до своєї смерті в 1389 році Дмитро Іванович змінив порядок успадкування престолу в Московській державі. Він домігся від свого брата відмови від права на престол на користь свого сина. Тепер влада Великого князя Московського переходила від батька до сина, а не до брата. Хоча Тохтамишу вдалося відновити єдність Золотої Орди, сталося чергове потрясіння. У 1368 році монголів вигнали з Китаю. Нова династія Мін прагнула ізоляції Китаю, що спричинило занепад Великого шовкового шляху, який проходив монгольськими володіннями. Це призвело до війни між Тохтамишем та еміром Тамерланом Тимуром, який об'єднав під своєю владою монгольські володіння в Середній Азії за контроль над шляхами, що ще функціонували. Цікаві факти. Символом влади золотоординського хана була його кочова ставка – Ордобазар із тронним шатром. Де б не перебував хан, Ордобазар завжди подорожував із ним. У 1452 році Ордобазар захопив перший кримський хан Хаджі Герай. Відтоді кримського хана вважали правителем усієї Золотої Орди. Велике князівство Московське сплачувало данину кримського ханату аж до кінця 17 століття. У 1391 році Тамерлан вщент розгромив війська Золотої Орди в битві над річці Кондурча, а в 1395 році на річці Терек, Північний Кавказ. Саме ці битви та розорення економічних центрів на Волзі і Причорномор'ї стали смертельним ударом для Золотої Орди. Після розгрому Тохтамиш переховувався в литовського князя Вітовта. На знак подяки за свій порятунок хан виписав Особливий ярлик, яким передав під владу литовського князя землю Русі. У 1399 році Вітовт і Тохтамиш здійснили спільний похід проти правителів, які захопили владу в Золотій Орді, але зазнали поразки в битві на річці Ворскла. Фактично правителем Золотої Орди став темник Едигей. Усі спроби Тохтамиша здолати його не мали успіху. Відбулося 16 битв. Зрештою, Тохтамиш потрапив у засідку і загинув. Едигей відродив Золоту Орду. У 1408 році він спалив Москву, вимагаючи поновлення сплати данини. Проте держава не мала колишньої могутності. Економічні центри перебували в занепаді. Влада трималася лише на силі зброї. Зрештою, в 1419 році Едигея було вбито, і Золота Орда почала стрімко розпадатися. Виникли Сибірський ханат 20-ті роки 15 століття, остаточно сформувався в другій половині століття. Узбецький ханат 1428 рік, Кавказький ханат 1438-1445 роки, Кримський ханат 1441-1449 роки, Казахський ханат 1495 рік, Астраханський ханат 1466 рік, Ногайська орда 40-ві роки 15 століття, якою правили нащадки Едигея тощо. У 1459 році після смерті хана Кічі Мухаммеда Золота Орда припинила своє існування. Однак боротьба за її спадщину тривала. Боротьба за спадщину Золотої Орди. Землі, що залишилися після розпаду Золотої Орди, отримали назву Велика Орда. У 1474 році хан Великої Орди Ахмат 1459-1481 роки, скориставшись боротьбою за владу синів першого кримського хана Хаджі Герая, захопив Крим. Він також почав вимагати від Московської держави покори. Союзником хана Ахмата був великий князь, литовський і польський король Казимир IV. Однак на спадщину Золотої Орди претендувала і Османська імперія. У 1475 році султан Мехмед II захопив генуезькі колонії в Криму, зокрема Кафу, і знищив князівство Феодоро. Вони були союзниками Золотої Орди. Ахмат спробував домовитися з Мехмедом II, але султан підтримав Менглі Герая, сина Хаджі Герая, який у 1478 році погодився стати васалом імперії. Похід хана Ахмата на Московську державу також завершився безрезультатно, так званим стоянням на річці Угрі 1480 рік. Ахмат так і не вступив у бій із московським військом, оскільки отримав звістку про вторгнення шайбанітів у його володіння. Це була одна з орд, що утворилася після розпаду Узбецького ханату. Мухаммад Шайбані, нащадок Чингісхана, спробував відвоювати землі Поволжя в Ахмата, але зазнав поразки. У цій ситуації великий князь Московський Іван III зумів залучити на свій бік кримського хана Менглі Герая 1478-1515 роки, намовивши його напасти на землі Казимира IV. У 1482 році хан Менглі Герай пограбував і спалив Київ. Відтоді українські землі, що входили до складу Великого князівства Литовського і Польського королівства, стали об'єктом набігів кримських татар. У 1502 році Кримський ханат розгромив Велику Орду та став володарем спадщини Золотої Орди. У 1521 році великий московський князь Василь III визнав васальну залежність від кримського хана і зобов'язався платити йому данину, як раніше Золотій Орді. Це тривало ще 200 років. Цікаві факти. У першому збірку законів Великого князівства Московського судебнику було чітко визначено власні повноваження посадових осіб, норми покарання за злочини. Судебник закріпив залежність селян від їхніх землевласників. Було встановлено Юріїв день 26 листопада, за тиждень до якого і тиждень після якого селяну дозволялося переходити до нового господаря. Крім того, Іван III започаткував створення центральних урядових установ, приказів, що відповідали за певні сфери управління державою, унезалежнення Московської держави. За правління Великого князя Івана III 1462-1505 роки Московська держава в 1471 році підпорядкувала Великий Новгород, а в 1485 році Твер, трохи згодом Рязань і Псковську республіку. Їх підкорення супроводжувалося винищенням і переселенням місцевого населення та заселенням цих земель московськими завойовниками. Іван III оголосив себе государем усієї Русі. У документах почали з'являтися назва Росія, грецький переклад назви Русь. До того ж, його одруження з імовірною родичкою останнього візантійського імператора Зоєю Софією Палеолог давало змогу московській державі претендувати на роль центру православ'я після загибелі Візантійської імперії. При Івані III існував дорадчий орган – Боярська дума, членів якої князь призначав із поміж знаті. До порад думи князі зазвичай дослухалися. Було запроваджено систему кормлінь, утримання населення намісників, призначених Великим князем Московським. Важливою справою Івана III було створення в 1497 році першого збірника законів Московської держави – судебника. Отже, за Івана III було загалом завершено об'єднання насильницьким шляхом північно-східних земель Русі в Московську державу. Посилено центральну владу, тобто зміцнено владу Великого князя.